Дорогі діти, сьогодні ми зібралися тут, щоб вручити свідоцтво про базову середню школу учням нашого ліцею, учням 9 класу. Позаду них залишилося 9 років тяжкої праці. Саме праці, тому що саме їхня наполегливість, вміння долати труднощі і привела їх до сьогоднішнього дня. Тож під бурхливі оплески зустрічаємо Бурлаку Артема Михайловича. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Шалайкін Володимир. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Піпірець Артем Миколайович.
Треба? Ти ж не забудься, що це, що будеш підписати. Дивись. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Кужіс Марія Валентинівна. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Гунько Аліса Анатоліївна. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Марценюк Ярослав. Так? Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Школьна Софія Юріївна.
Тримай. Оформлення твердих. Ну, тебе я чуть проколола, а собі вже пальці проколола. Все. Тут він було очах, ну нічого, ти якось там доповнив. О, диви, як дякую. Дорогі діти, сьогодні ви закінчили нашу школу, 9 клас. Хтось продовжить з нами навчатися, хтось, можливо, піде до іншого навчального закладу, хтось піде, можливо, здобувати свою професію. Перед вами тисячі доріг, і вибрати їх дається лише тільки вам. Де б ви не були, як би не склалося життя, запам'ятайте, хоча і не модно, і не круто сьогодні бути добрим, та всі хочуть, щоб були поруч вірні друзі, які не зрадять. Хороші люди, які допоможуть у скруті. Всі хочуть мати друга, який буде надійним плечем. Всі хочуть мати людину, яка буде твоїм другим я. Тож я бажаю, щоб в суєті оцих днів, важких днів, які в нас зараз в Україні, ви не згубили найголовнішого. Будьте людьми з великої літери, добрими, чуйними, терплячими, витривалими. Які ви діти, покаже старість ваших батьків. Адже ваш прямий обов'язок не залишити їх. Вони дали вам усе. Ви ж дайте їм найголовніше – впевненість у їхньому майбутньому. Хай дорога до батьківського порогу ніколи не заростає, щоб ви завжди повертались додому. Бо саме там на вас чекають люди, які дуже вас люблять, які приймуть вас в будь-яку погоду життєву і з будь-якими труднощами. І також я хочу, щоб не заростала дорога до нашого навчального закладу. Як би там не було, ви провели тут 9 років. Щоденних 8 годин ви були разом з нами. Ви стали для нас теж дітьми, яких ми дуже любимо, за яких болить серце, за яких ми тривожимося. Тож хай ваша життєва дорога буде легкою, а двері нашого навчального закладу завжди для вас відкритими. Щасливо! Круто. Я так зрозуміла, мені з вазочкою, так? Ой, дякую.
Ні, можна не з вазочкою, можна без вазочки.
Можна без вазочки? Дякую, дякую. Дякую вам, дітки. І хай у вас все буде тільки добре.
Діти, я хочу, щоб ваші мрії збувалися. Те, що сказала Ірина Миколаївна, це для вас.
Нехай воно збувається все те, що вам побажала Ірина Миколаївна. Не забувайте, що ви тут дійсно виросли, ви тут росли. Не забувайте своїх мам, не забувайте вчителів. Ваше тут пройшло дитинство. Хтось дійсно піде далі вчитися, хтось залишиться. Ми будемо вас чекати, де б ви не були, і в яку пору року, і в який день ми завжди будемо чекати вас у школу. Приходьте, відвідуйте і пам'ятайте, що є такий куточок на землі, до якого можна прийти. І є хата, і є школа, де згадується все, все дитинство, яке ви пройшли. Успіхів вам в усьому!
Дякую. А тепер шалені, бурхливі оплески випускникам 9 класу 2025 року.
І в 10 класі.
Так, звичайно, всі йдемо в 10 клас. Так, а тепер я хочу вам ці квіти, шановні, все-таки ми завдячуємо нашим сьогоденням найбільше кому? Нашим захисникам. І я хочу, щоб ви ці квіти занесли до стел наших захисників, бо тільки їхній самовідданості, їхній самопожертві, які сьогодні стоять отам на полі бою, ми з вами можемо святкувати свята. Добре? Вклонімося їм низько до колін, щоб було у нас майбутнє, щоб було у нас сьогодення. Дякую вам, дітки. Всього найкращого. Під оплески проводжаємо наших.